Давайте подивимося його думки, почуття та дії. Загальний варіант програється, звичайно, не у всіх, тому за особистою консультацією звертайтеся, в шапці профілю є мої контакти. Так. Можете проговорити своє ім'я, його ім'я, налаштуйтеся, синхронізуйтеся. Так, дивимося. Його думки. Дві карти дісталися. Почуття і дії. Буду доповнювати оракулом такимось тайної любві. Ну, в думках у нього тут світлі думки щодо вас. Він думає, як з якої сторони до вас підійти. Можливо, були якісь у вас непорозуміння, і він хоче їх наладити. Отаке. Як йому вийти з ситуації? Ну, тут любов. Тут любов випадає. Можливо, між вами, такі, знаєте, вже дійсно як сірі будні, все, немає якогось вогнику, да? Все однакове. І хочеться чогось додати. От в нього таке ніби я люблю, я хочу бути з нею, ну, от якась така тишина, якось дуже все спокійно. Типу і непогано, але місяць говорить про те, що є ще якісь у нього мрії. Він би хотів би ще чогось, це для нього трошки замало. Якщо у вас не такі відносини, що вже до сірих буднів перейшли, то йому хочеться якихось змін в думках. В почуттях у нас карта часу. Про що вона тут зараз будемо уточнювати? Почуття. Ну, вже зустрічі хочеться з вами. Можливо, ви на щось ображаєтеся, сніжна королева. Ну тут, ви знаєте, ніби як мужчина такий просящий мені іде, да? От він просить якоїсь вашої уваги. Ну, можливо, він чимось провинився, якщо так можна сказати, так? І, можливо, між вами якісь були непорозуміння, і тепер от у нього в думках, от як мені цю сніжну королеву, цей льод цей розтопити, як мені на неї звернути увагу, от вона тут відвернута, так, а він сидить, дивиться, ну подивись на мене, подивись. І час уже виходить, карти говорять, час уже виходить. Він скоро, можливо, навіть і перестане, да, хотіти такого. Но на даний момент він хоче бути з вами. І щось для цього готовий робити. Ну, давайте дивитися, тут навіть в діях, да, випадає, то що він? Він вірний, і якісь спроби вже з його сторони, швидше за все, були дії. Ага, в нього дії, та от, ну, вірний, да, но він діє маніпулятивно.
І ви йому, можливо, не довіряєте через це. Є тут такий нюанс. Ви вже ніби попадалися на якусь його удочку. Вот. І ви тепер хочете, щоб ви були на першому місці. Ну, тут така позиція. Ти мені докажи і покажи, що ти дійсно достойний мене. Можливо, тоді я щось там погоджуся і подумаю. А зараз я почекаю. Тут навіть на дні у нас карта місця випадає, да? Що вам би хотілося якось його подколоть, щоб він відчув, можливо, те, що відчували ви, якщо він якийсь холодок до вас демонстрував, да? Ви хочете йому у відповідь таке саме продемонструвати, щоб він знав, <laughs> да? Відплатити тієї ж монети, нехай тепер він відчує, як воно. Ну і він тут хоче змін по картам. І він відчуває, да, тут по всім цим картам, що з вами діяти в такій же манері, як було раніше, не проканає. Ну, от не можна буде. Ви цього не захочете, ви так не сприймете. Він буде шукати, підбирати тактику. Дивіться, провіряйте, ну давайте, мені цікаво, чи варто йому довіряти, бо такий мужчина ніби і кохає, ніби і хоче бути разом, але у вас же є до нього недовіра, не просто ж так. Чи варто довіряти йому? Карта каже, що змінився, карта разниці, да? Хоче достукатися, показати і доказати, що він змінився. Пише, можливо, да? Хоче заботитись, да? Переживати, піклуватися про вас. Тому, да, тут мужчина хоче поміняти тактику, хоче вам доказати і показати, що він помінявся. Ну і карти кажуть, що варто йому дати цю спробу. Він готовий мінятися, готовий перенастраюватися. На дні карта очікування. Ви давно чекали цих змін, тому ловіть їх, пробуйте, будуйте відносини. Хай так і буде.